Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Сьогодні нестандартний огляд, розпаковка. Була я в Епіцентрі, давно хотіла поновити подушечки. І знаєте що? Обрала ось таку. Не знаю, яка вона буде, там на неї супер-пупер була знижка аж п'ятдесят відсотків, тобто п'ятсот гривень я заплатила. Так, не буду відкривати. Що мені дуже сподобалось, що в неї десь тут я збоку бачила є замочок, і можна буде зняти і випрати чохол, а подушечка залишиться. Та, і ще ось таку взяла, ця була дешевша за триста гривень, і в неї не можна зняти ось цього чохла. Ну, не знаю, ми так з чоловіком вибирали, пробували, жмакали, ніби хороші, подивимось. Окремо купила ось такий чохол, то буде на ось цю подушечку. Ціна, по-моєму, була двісті гривень. Він такий самий в розмірі, як подушка, але я думаю, що я попхаю і поміщу. Так, сьогодні в нас в родині свято, купляли квіти, <laughs> не, не, не ці, але що, я кажу, я теж хочу. Купила собі одну гілочку ось такої квіточки. Е, завжди забуваю, як вона називається, епсофіла, ну, одним словом, десь так приблизно. Казали, що вона довго стоїть, і що вони в білому кольорі. Одна гілочка коштувала сто тридцять гривень. Е, мабуть, повідрізаю ось так і поставлю. Хай мене тішуть. Теж дуже давно мала думку оновити рушнички. І, знаєте, не так часто їх змінюю, раз, мабуть, в п'ять <laughs> років. От, і хотілося вже щось таке якісне, хороше. Перший плюс – те, що є петелька, бо я завжди самостійно пришиваю їх. Друге, це є сто відсотків бавовна. Третє, що вони досить такі товсті, тобто, ну, товстіші, ніж звичайні рушнички. Я люблю сірий, білий, чорний. Оскільки я фарбуюся в чорний колір, то, знаєте, біленький рушничок мені не дуже буде пасувати. Взяла ось такі. Маю ще думку докупити більшого розміру, щоб було попарно. Чоловікові чорний, мені сірий. І ще хочу докупити більших, просто в цьому Епіцентрі, що в нас в місті не було, може подивлюся на сайті. Не дешеві, вони, я вам скажу, десь аж по п'ятсот гривень.
Мамі.
Зараз, сонечко. Ось така парасолька. Купляла у Сінсей, вона недорога, сто сорок дев'ять гривень. Хочу дитині в рюкзачок кинути, щоб було в разі чого, хоча б якийсь, бо, звичайно, повноцінну велику парасольку носити кожного дня до школи не варіант. А така маленька, я думаю, їй сподобається. Так, це вже чоловік собі обрав таку олімпійку, так би мовити. Бачу, тут щось є цікаве, кишенька потайна.
Так, на замочок. І ціна, це теж, до речі, Сінсей. Ціна, ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Я собі закачала додаток Сінсей, і там є можливість кожного дня заходити і збирати бали. Я назбирала чотириста балів, то нам зробили знижку двісті гривень на покупку. Оце теж зі Сінсей. Дуже довго я придивлялася. Так, перепрошую, у мене тут посторонні звуки. У мене ось така юна помічниця допомагає мені з розпаковкою. сто дев'ятнадцять гривень. Дуже довго придивлялася. Е, не знаю, хотілося і, і <laughs> трошки небюджетно за декор. Ну, хоча та, в порівнянні, залежно все в порівнянні. Купила, поставлю собі біля умивальника в кухні, там, де в мене є дозатори для рідкого не мила, а чого? Засобу для миття посуду. Тут дитина обережно сковороду показує. Мала я зазвичай двадцять чотири сантиметри діаметром, а цього разу вибрала двадцять шість сантиметрів. Ціна орієнтовно до шістсот гривень, п'ятсот з копійочками. Не знаю, подивимося. Бо в Аврорі дивилася, то там чомусь розібрали і не було. Спідничка. Так, чш. Спідничка це є секонд. Е, купила, треба випрати. Це нам треба в садочок, дитина буде калина, там всі дівчатка будуть калиною. І ось такий обруч. Е, це у нас така буде калина. Це я сама робила. Купляла ось цю гілочку за сто гривень калина, обруч з Аврори і ось ця стрічка теж з Аврори. Я думаю, буде нормально. Ну, ще подивлюся, може підріжу. Такий от образ збираю. Дуже, до речі, складно було знайти. Я думала, що я прийду в секонд і там сто-п'ятсот спідничок червоних, а насправді нема. Вона складається із двох шарів, такий звичайний низ. Я думала, знаєте, якщо одіну і воно буде не дуже, то відріжу ось це і буде сам низ. Хоча то теж так цікаво. Бачила, зараз мода на такий матеріал, на таке пошиття. Одним словом, буду щось придумувати. А от обруч вже придумала. Зробила. До речі, не дешево мені вийшло, майже двісті гривень за ось такий обруч. Так, серветочки. Це чоловік обирав, вибирав в Епіцентрі для автомобіля. Казав, що він такий шукав варіант. Ми взяли дві, він собі одразу один, один той рушничок, серветочку залишив. От. А іншу мені. І ось такі покупки. Багато грошей потратили, але я задоволена. Такі речі, які будуть служити не один рік. Знаєте, читала одну книжку, яка казала, якщо ви покращуєте хоча б на один відсоток справи, то в результаті на великій дистанції буде досить помітний великий прогрес, так би мовити, у відсотках.
Ще в мене є мрія змінити ковдри на нові, комплекти постільної білизни, але не але. Фінансів змінити все і одразу нема. Тому отак, потрошки, потрошки, думаю, собі зміню. Теж от хочу ще докупити рушнички більшого розміру, бо ті п'ятдесят на сімдесят, ні, п'ятдесят на дев'яносто, я думала на сімдесят, п'ятдесят на дев'яносто. Ще би хотілося такі банні сімдесят на метр сорок. Ну, подивимося, помаленьку. Такі покупки, пишіть, чи вам сподобались, чи ні. Буду вам щиро вдячна за коментарі, вподобайки. Гарного вам недільного дня. До нових зустрічей!